Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім» в мирному, світському житті, відомий політолог український. Пане Кирило, доброго вечора.
Доброго вечора, вітаю зі святами.
Ну і хотіла би, звісно ж, і вас, і ваших побратимів привітати з Днем Державного прапора. Якраз силу і міць та ви виборюєте ви і збереження цього, цього прапора. Я хотіла би побажати, щоб він став оберігом для всіх нас. Ну і, зрештою, поговорити про те, що відбувається нині в театрі бойових дій. До речі, поки ми слухали новини, прийшло ось яке повідомлення. Сполучені Штати Америки обговорюють з Україною збільшення глибини ударів по території Російської Федерації американськими ракетами, про що повідомляє радник Білого дому з питань нацбезпеки Кірбі. Наскільки це, ці, цей дозвіл, це рішення суттєво змінило би ситуацію?
Цей дозвіл дуже потрібний, це рішення дуже важливо. Але, вибачте, і військові, і цивільні, хто слідкує за цими процесами, вже втомилися, перепсихували, махнули рукою, бо вже ми трохи не сприймаємо всерйоз ці заяви адміністрації Байдена про те, що схиляються до цього рішення, розмірковують над якимось рішенням, ведуть перемовини до якогось рішення, вже на підписі у президента, вже він майже вирішив. Вибачте, скільки тягнулося з постачанням боєприпасів епопея зимою, яка нам коштувала дуже-дуже дорого. Скільки за F шістнадцять ми ходили навколо цього, цими ракетами. Хочете допомогти? Давайте зброю і не ставте обмежень. Все, будемо вдячні. Все інше – розмови, політичні розмови, які навіть не про нас, а про свої якісь ігри. Ми втомились від цих обіцянок. Ми дуже-дуже чітко знаємо, на кого можемо розраховувати завжди. На українців, на український народ. Все інше або є, або нема.
Також Збройні сили України показали, як піднімають прапор України в селі Лебедівка Суджанського району. Відео було опубліковано на каналі батальйону «Нахтігаль» чотирнадцятого полку сил безпілотних систем Збройних сил України. Своє відео військові підписали просто: у прапора свободи немає кордонів. Нагадаю, село Лебедівка розташоване у Суджанському районі, як я вже сказала, від нього до російсько-українського кордону близько п'яти кілометрів. А весь час точаться баталії, пане Кирило, про те, яка ж кінцева мета і кінцеве завдання цієї спецоперації. Привідкрийте нам завісу.
<laughs> Я ж не працюю в Генштабі, не входжу в політичне керівництво країни. Я бачу те, що
Ну, добре, тоді давайте оглянемо це з політологічної точки зору. Що ми здобуваємо?
Е, насправді це дуже важливо з політи-, з політичної точки зору, з геополітичної це вже результат такий, на який ніхто не розраховував. В шоці е, росіяни, в шоці ми. Бо для нас теж наказ цей був несподіванкою. Нашу сорок першу бригаду вивели у Сумську область на, після Часів Яру, після Торецька, на доукомплектування і відпочинок. А тут хлоп і командировка, і ми жартували з хлопцями, що влітку багато хто планував відпустки і дуже-дуже хотів поїхати за кордон. Господь почув наші молитви, але виконав так, трохи не так ми це бачили.
От ви за кордоном, та.
Таке. Політично, що відбулося? Ну, насправді, сценарій склався війни, і він мене дуже бісив як політолога, і зі мною служить ще дві людини дотичні до політики, і вони все розуміють, і все нас ну, дуже бісило, тому що, мені здається, хтось з наших партнерів сказав фразу «контрольована ескалація». І ця контрольована ескалація, це дуже бісило, тому що вони розуміють чудово, всі наші партнери і не наші партнери, що сценарій війни йде якось вже стабільно, що у росіян не вистачить сили окупувати всю Україну без тотальної мобілізації, без тотальної війни, це без варіантів. І в нас не вистачить сили вийти на кордони дев'яносто першого року, там, дійти до, до чогось, диктувати свої умови, бо нас теж тримають на короткому поводку з цим, про що ми сказали з вами, з кількістю озброєння, з заборонами його використання, з обмеженнями. І ми все бачили взимку, це коли нам не вистачало снарядів катастрофічно, і нас оборону тримали півдронами та на морально-вольових. І це ось така контрольована ескалація, вона всіх влаштовувала, тому що хтось робить на цьому бізнес, хтось робить політичну кар'єру, а гинуть українці, воюють українці. Ні Сполучені Штати, ні Євросоюз, воюємо ми. І так все, війна нас не стосується, всі кажуть, війна під контролем, ситуацію ми контролюємо. А тут все пішло не за планом. Україна переходить кордон Росії, звільняє Курську область. Все. Це не конфлікт в Україні, як казали в Китаї. Це справді війна, війна, яка йде на території обох держав. Російські союзники в шоці кажуть, ми поставили не на ту конячку. Наші союзники, хто вірить в нас, то кажуть, то це чудово, бо ніхто не розраховував на такий успіх. Наші союзники і наші люди, в яких вже очі потроху погасли, опускаються руки, де скільки ж можна, що ж таке відбувається, потроху нас тиснуть. Знову очі палають, руки підняли, сили є, ми можемо, ми працюємо, ми перемагаємо. Це дуже-дуже важливо. І тепер, коли почнуться перемовини, а вони почнуться обов'язково, консультації йдуть, навіть я переконаний зараз, але сторони дуже не поступаються своїми позиціями, це буде вже взагалі з інших позицій.
І перемовини, які будуть взимку, може на початку весни, будуть зовсім не про те. Якщо раніше нам могли викручувати руки і казати, визнайте лінію бойового зіткнення тимчасовим кордоном неофіційним, то зараз так ніхто не скаже, <laughs> бо визнати тимчасовим кордоном лінію бойового зіткнення в Курській області Росія на таке, ну це для них шоу. Тобто політичні дивіденди ми вже отримали. Яка кінцева мета операції, знають у Генштабі, знають політичне керівництво країни. Головне, що ініціатива за нами, і все йде за нашим планом.
Угу.
Росія ініціативу упустила, і тепер ми маємо, отримуємо всі переваги того, хто володіє ініціативою. Це наш план.
Угу. А, заступник начальника Генштаба Білорусі Віктор Тумар заявляє, що якби українські війська наступали на територію Білорусі, от зараз знову дізнаємося, звідки ж готувалося, готувався напад. Так от, а як це відбувається в Курській області Росії, скажімо, каже він, то білорусам би просто роздали зброю і вони захищали, захищали б себе сам, самі. От в Генштабі Білорусі озвучили план дій на випадок вторгнення Збройних сил України. Навіщо вони роблять ці заяви? І на вашу думку, яка участь в цій війні виписана очільником Кремля для його військового союзника, для Лукашенка?
Ну, дивимося, що він мав на увазі. Мені здається, він сказав, що білоруська армія захистити Лукашенка не в змозі, тому вся, вся їх сподівання на народ. Але, як показала агресія Росії в Україні, українці зі зброєю в руках здатні боронити свою землю, навіть не військові, тероборона, цивільні, всі, хто став на захист ще на самому початку, коли нічого не було, не перспектив, не контрактів, нічого, просто ось автомат, бронік, вибач, немає, вперед. Все. Це працювали люди без зброї, захищали Україну. Навіть на окупованому на окупованій Херсонщині зупиняли російські колони, виходили без зброї люди. Це так Україна чинить опір. А по Курську ми побачили зовсім іншу картину. Їм все одно. Ніхто не чинить опір. Є в нього зброї, нема. Тихо. Змінилась влада, змінився прапор, як казав той герой ролика, мені здається, в Суджі, який йшов, каже, ну що, ну вийшов так, ну посмотрел, я по-російськи, посмотрел, а там уже висить укропський український прапор.
Український, да.
Вчать мову, переобзиваються дуже. Я думаю, що росіяни не будуть захищати диктатора свого. Тим паче, коли вони побачили, що українці прийшли, нагодували, дали ліки хворим, ніхто нікого не вбиває, не чинить того, що чинили росіяни тут. Все, їм все одно. Так само я вважаю, що і білоруси не чинили б опір. Якщо б у нас були зайві резерви зараз, то Мінськ за три дня був би не жартом. Звільнили білорусів від Лукашенка, і вони б жили як хочуть. Завойовувати ми нікого не плануємо. Так що те, що він каже, Таке.
Угу.
Ніхто їх не буде захищати зі зброєю в руках, але ми туди ще й не підемо зараз.
Але який прогноз? От я бачу, німецькі медіа повідомляють, що з Запорізької області він на Курськ перекидає. Потім, що буде з Харківщиною? От третій, ми сьогодні говорили з представниками третьої штурмової, які там ем, чинять опір суттєвий на Харківщині. Як все-таки діятиме Путін надалі? Ми бачимо знову і знову і знову, що він вдає, мовляв, нічого не відбувається в Курській області. Однак, як ви вважаєте, як надалі можуть розгортатися тут події?
Залізти в голову Путіну важко, ми бачимо всі направлення. Що стосується третьої штурмової на Харківщині, вони вже не чинять опір, вони перейшли в контрнаступ, блискавичну операцію провели, яка по підручниках взагалі неможлива. Неможливо наступати і успішно наступати, коли в тебе людей та ресурсів менше, аніж у ворога. В дві, в дві, два з половиною рази е, наших було менше, але вони пішли вперед, звільнили територію, вибили ворога, захопили дуже великий об'єм укріплень, тобто батальйони, укріплення це і ротні опорні пункти, і взводні опорні пункти, і спостережні пункти. Це дуже багато. Тобто третя штурмова показала себе у наступі дуже-дуже гарно. Їх звикли просто вважати такою пожарною бригадою, коли дуже важко, коли ворог проривається, ми не можемо втриматись, кидають третю штурмову в саме пекло, і вона втримує оборону. Так було багато разів. Але зараз вони перейшли в контрнаступ. Вони не тримають оборону на Харківщині, вони витискають ворога. Це дуже здорово. Те, що Курськ ігнорують росіяни, ігнорувати реальність можливо якийсь час, заплющити очі, казати, нічого не відбувається, чекати, що ми самі, самі підемо, але ми не підемо самі. Ми окопаємося і або підемо далі, або будемо укріплятися, і нас так просто не викинеш звідти. Тому їм доведеться цією реальністю рахуватися і перекидати когось туди. Але кого вони можуть перекидати, ну, точно не з Покровська, точно не з Торецька, бо там у них головне, це їх пріоритет захоплення кордонів Донецької області. Вони, тобто будуть перекидати кого зможуть, кого нашкребуть. Вони вже з Калінінграда перекидають, з фінської, з фінського кордону. Свіже підкріплення неможливо, свіже підкріплення треба одягнути, екіпірувати, підготувати, просто набрати на вулицях, там, мобілізувати і кинути за тиждень в бой.
А, чуємо, все добре. Так.
Це ні для чого не веде. Ми бачимо, скільки полонених строковиків там. Тобто їм доведеться десь шукати резерви, а резервів тут не вистачає. Це ми бачимо, що вони на Покровськ кидають все, що можуть, і їм вже не вистачає, щоб просуватися по флангах. Вони два-три напрямки зосередились, це все, на що вистачає резервів. Така ситуація.
Ну так, дійсно, бачимо, третя штурмова розпочала наступ у Харківській області. Внаслідок контратакувальних дій українські захисники взяли під контроль батальйонний район оборони окупантів, ворожі зводні, ротні опорні пункти та е, все, всі вони е, просунулися у глиб фронту на майже Два квадратні кілометри, все захоплюють, захоплюють все на своєму шляху. На Харківському напрямку основні зусилля російські окупанти спрямовують на атаки Вовчанська. Ворог намагається пробитися до річки Вовча, і про це повідомляє речник оперативно-тактичного групування Харків. Ну, тепер щодо мобілізації. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль доручив Міністерству оборони та Міністерству охорони здоров'я розібратися з ситуаціями, які поранені, коли поранені військові змушені самостійно ходити до військово-лікарської комісії. Він повідомив, що В Л К має проходити, приходити до ліжка військового, самі поранені не повинні стояти в чергах на їх проходження. Що в цій царині? Який ваш коментар? Зрештою, ви можете зараз сказати дійсно, кого потребують Збройні Сили України, ну і пріоритети між мобілізацією, рекрутингом на сьогоднішній день. До чого варто бути готовим молодим людям України, справжнім захисникам?
Я за рекрутинг, обома руками за рекрутинг, бо ми самі, і наш підрозділ «Грім» тактичний весь, і багато моїх друзів, ми всі пішли добровольцями на контракт. Пішли добровольцями, тому я за добровольців, за рекрутинг. Є дуже гарні мобілізовані хлопці. Зі мною воюють поруч хлопці з Одеської області, хірург, командир взводу мінометників, мабуть, найкращого мінометного взводу, який працював на Часів Ярі, бо саме за ними полювали вороги скрізь. Мобілізований, вже командир взводу, найуспішнішого взводу у нас. Тобто мобілізовано дуже багато гарних воїнів, але мені ж все ж таки хотілося б бачити стовідсоткову комплектацію Збройних сил України добровольцями на контракті. На жаль, це поки що неможливо, поки що необхідна мобілізація, але ми бачимо, що Сирський цим питанням займається, що вже є рішення Генштабу по тому, що бригада сама набирає людей, наша сорок перша теж набирає людей, і вже від нас вони їдуть на навчання, хтось до Великобританії, хтось до Латвії, хтось в учбові українські центри навчаються, повертаються в нашу бригаду. Це працює значно краще, аніж мобілізація. На жаль, кажу, людей поки що не вистачає. Це, це рішення Генштабу має ще затвердити саме Кабмін, до Шмигаля питання. І я сподіваюся, що колись у нас армія буде суто професійною. Тобто всі молоді люди пройдуть вишкіл там три місяці, шість місяців, щоб володіти зброєю, там щось вміти на примітивному рівні, ну таке, щоб якщо щось трапиться таке важке і потрібно буде їх допомога, щоб вони були. Армія буде суто з професіоналів, з контрактників. Тому я за рекрутинг обома руками.
Угу. Ну і тепер поговоримо про те, що кілька, ймовірно, російських безпілотників були помічені на півночі Німеччини. Про це повідомляють і Білд, і Рейтерс. За словами прокуратури Фленсбурга, вже розпочато попереднє розслідування за підозрою в агентурній діяльності з диверсійною метою. Зокрема, Білд, посилаючись на поліцію, зазначає, у серпні кілька разів була порушена заборона для польотів Заборонена для польотів саме зона над атомною електростанцією. За попередньою версією, їх можуть запускати російські агенти із суден у Північному морі. Поліція Німеччини припускає, що неідентифіковані дрони можуть бути російськими безпілотниками «Орлан-десять». Якщо це так, з якою метою вони там з'являються? І, зрештою, ви казали на початку, що дійсно воюють Україна, українські захисники, Європа і Америка не воює. Ви припускаєтеся думки, що настане, можливо, той час, якщо Путіна не зупинять, що доведеться все ж таки нашим союзникам відкрити другий фронт?
Було б непогано, якщо б їх змусили відкрити. Я просто як військовий дуже хотів би побачити, як воює Бундесвер, як воює військо польське і всі інші, хто нам допомагає, ми дякуємо, але хтось каже, а не забагато, чи ми допомагаємо Україні, а чи не заблокувати їм торговлю зерном, а чи не, може не треба давати їм леопарди, щоб вони побачили, що це третя світова війна, вона почалась, і вона стосується не суто українців, вона стосується всіх. Дуже хотілося б, але я вважаю, що це мало ймовірно, бо насправді, якщо би Путіну вдалося, його Медведчук не обманув, а казав би правду, і вони б захопили Україну за тиждень, два, за місяць, тоді вони б пішли б далі. Країни Балтії, Грузія в першу чергу, потім Польща, Болгарія, Румунія. Вони ж хотіли у Париж та Берлін. Але, як ми жартуємо, на свою голову пішли через Бахмут та Авдіївку і далеко не прийшли. Така в них мета є. І вони <clears throat> розуміють, що якщо вони не в змозі справитися з Україною, воювати з НАТО немає ніякого сенсу. Але шантаж, погрози, праця розвідки – це все буде, і безпілотники літають, вони намагаються залякати наших партнерів. Ціль одна – зменшити допомогу Україні.
А, ну і як ви вважаєте, все, що відбувається нині, а ми бачимо там неспокійно в Росії, і не лише через Збройні сили України. Ми зараз... А, до речі, я от щойно з'явилося повідомлення про те, що Норвегія передала Україні технологію та ліцензію для виробництва сто п'ятдесят п'ятиміліметрових снарядів. Йдеться про рішення норвезько-фінської компанії «Намо», яка спеціалізується на виробництві Б К та інших технологій. Відтепер варіанти норвезьких снарядів вироблятимуть і в Україні. Бачите, яка чудова новина прийшла щойно.
Новина справді дуже чудова. Новина чудова, тому що сто п'ятдесят п'ять міліметрів снаряду – це дуже-дуже погана річ, коли, коли вона летить до тебе, і дуже гарна річ, коли вона летить по ворогу. І нам потрібно постійно більше снарядів, більше мін, і дуже гарно, щоб їх виробляли ми самі. Приватний сектор, державний, неважливо, на території України, на території Польщі чи якогось ще партнера, куди не прилітають російські ракети, ми ж розуміємо, що таке виробництво – це ключова мішень. Це дуже потрібно. Логістику ми вирішимо. Не треба Укрзалізниці підвищувати зараз тарифи на перевезення вантажні, не треба. І це і для бізнесу.
і румуни пойдуть нам назустріч охотно, ну, дуже швидко і дуже легко. Розміщуємо там швидко виробництво і запускаємо своє. І вже не питаємо ні в кого дозволу бити по території по чиїсь ворога. Не питаємо, коли будуть, чи хто має проголосувати. Працюємо самі за свої кошти. Це важко, але це сто відсотків варіант. Повторюсь те, що я казав, ми знаємо, що розраховувати можемо тільки на народ України, тільки на українців, на українську державу, на її народ. Все інше, партнери, це дуже гарно, але дуже, на жаль, ненадійно.
А оперативний З С У в телеграм-канал повідомляє, можливо, ви здивуєтесь, можливо, ні, але у Пролетарську вже горить міська забудова. Такими темпами у них скоро все місто згорить. А отже, давайте тепер ми поговоримо про все ж таки критерії завершення війни. Ми сьогодні обговорюємо міжнародні повідомлення стосовно візиту в Київ прем'єр-міністра Індії. На вашу думку, наскільки дійсно, як каже президент Зеленський, нехай з Путіним усе цивілізоване людство говорить, весь цивілізований світ, наскільки все ж таки світ усвідомлює, що попране Путіним міжнародне право потребує все ж таки певного коригування?
Насправді так, війну розпочали не ми, її розпочали проти нас, але війна, перемога, поразка – це такі терміни військові. Росія ж не веде війну проти нас. У них офіційно спеціальна воєнна операція називається. То вона припиниться, коли буде припи-, буде рішення про припинення цієї операції. Коли це буде і як це буде, так, звісно, буде дуже важливий другий саміт миру восені. Потім всі прив'язуються до виборів президента Сполучених Штатів, це теж дуже важливо. Але я так розумію, що всі ці події будуть зміцнювати, дай Бог, наші позиції, але справжні перемовини почнуться не ближче до кінця зими.
Угу.
Вже і Сполучені Штати будуть мати свою позицію, і Європа її скоригує відповідно до Сполучених Штатів. І все дуже і дуже буде залежати від ситуації на фронті. Ситуація на фронті буде залежати і від нас, від нашої роботи, і від допомоги тилу, і, звісно, наші дипломати, але все ж таки жодні перемовини не будуть проходити без того, щоб подивитись на карту бойових дій, де проходить лінія бойового зіткнення, хто має перевагу, від цього все буде залежати. Тому двадцять п'ятий рік, я сподіваюся, що в двадцять п'ятому році ми цю війну завершимо, але ті, хто розраховує, що восени все закінчиться, я кажу, берегіть дихання, це не спринт.
Дякую. Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім», український політолог, був з нами на зв'язку. Дякую за цю можливість почути вашу точку зору.